Це ось природа живе таким життям, бачите. Класна яблуня формувалась, все по правилам, як книжка пише. Вчив інших на цій яблуні. Прийшла коза дика і з'їла все. Центральний провідник залишився. Всі молоді прирости з'їжені класно. Зараз кінець травня. Можливо, за сезон відновляться. Тому це треба враховувати. Маємо саджати також яблуні і для коз. Їх все більше і більше. Мисливства відстрілу немає. З війною вони зі сходу і півдня пішли в інші регіони. На Полтавщині зараз їх більше. Тому маємо годувати їх.